І хто тільки не говорить про благодійні внески, які сумлінні хворі сплачують за медичні послуги. Всі громадяни хочуть знати, куди йдуть їх гроші, а головне, чи використовуються за призначенням. Пролити світло узявся молодий, амбіційний депутат Андрій Маліцький, який до того ж є головою депутатської комісії з гуманітарних питань. Перше, що зробив, це надіслав депутатський запит головному лікарю ЦРЛ Юрію Котенку з проханням надати інформацію про надходження та використання благодійних внесків за 2015 рік. Варто нагадати, що в той час обов'язки головного лікаря виконував Олег Щербина. Юрій Котенко надав відверту і, як зараз модно говорити, прозору відповідь. З даним документом усі охочі мали можливість ознайомитися в інтернеті. У кого немає такої можливості, повідомляємо вибірково. Надійшло коштів від благодійних внесків близько 2 мільйонів гривень. На медикаменти пішло 1 мільйон 252 тисячі 724 гривні, а це 64,6%. Все інше на оплату послуг, придбання обладнання, капітальні ремонти обслуговуючих електронних приладів тощо. Та найбільше дивує, наприклад, придбання періодичних видань на суму 15 тисяч гривень, меблів і привітання у пресі на 2600 гривень. В принципі, обурюватись немає підстав, адже згідно з положенням, яке діє в медичній установі, кошти, які є залишковими, можуть використовуватися за рішенням комісії. Отримавши таку інформацію, Андрій Маліцький вирішив провести відкрите засідання комісії з соціальних та гуманітарних питань, на якій разом з громадою міста Обмінятися поглядами та дійти згоди, як перевірити надходження благодійних внесків та подальше їх цільове використання. Ознайомившись із цифрами, у громадськості міста виникло чимало запитань, ідей, пропозицій, історій з власного досвіду, всього і не переслухати. Та все ж деякі ідеї намалювалися. Люди хочуть бачити постійні звіти про використання благодійних внесків, змінити положення, у якому заборонити витрати на інші статті, окрім медичних, розробити перелік платних і безкоштовних послуг, встановити термінал для оплат або касовий апарат. Комісія працюватиме й надалі. Про результати роботи повідомлятиме через засоби масової інформації.
Встановлення газових лічильників без проблем та коштів. У Світловодську продовжується реалізація державної програми по встановленню безкоштовних приладів обліку газу. В цьому році такі види робіт також заплановано.
В нас є відповідні плани на 2016 рік. Ми повинні поставити 1664 безкоштовних лічильника. Плани є. Поки що на даний момент лічильники не поступили на склад для того, щоб ми ставили. Але абоненти листи нам написали, відповідні заяви. Вони всі по відповідним датам вже розсортировані, тільки буде відповідно дані лічильники, ми будемо їх встановлювати відповідно до черги, відповідно до звернення. На це нам дається 2 роки, тобто в цьому році і в слідуючому році. Плани відповідні є, тому я думаю, що всі споживачі будуть забезпечені відповідно до <clears throat> черги, до звернення відповідними даними газовими лічильниками. В прошлому році ми повинні були поставити всім споживачам, в кого зареєстрована плита з колонкою. Ми практично це зробили, залишилось близько 50, 47 абонентів, але ці дані абоненти відмовляються від встановлення. До кінця року вони повинні або самі встановити, або ми їм встановити, а потім вони не мають права використовувати природний газ. Тобто з 2017 року абоненти, в кого встановлені плита з колонкою, без лічильника не мають права використовувати природний газ.
Фахівці управління експлуатації газового господарства нагадують споживачам про необхідність періодичних повірок вже встановлених лічильників. Такі роботи, а це демонтаж, транспортування, повірка та монтаж, здійснюються знову ж таки безкоштовно за рахунок управління експлуатації газового господарства. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Прийшла весна, зійшли сніги, і перші пішли прибирати території. Не чекаючи, поки хтось згори дасть вказівку, медичні працівники заходилися наводити лад, поки що на своїй території, а далі, кажуть, візьмуться за прилеглу. На заклик головного лікаря Світловодської центральної районної лікарні Юрія Котенка трудівники взяли граблі, мішки, підігнали техніку, вигребли опале восени листя та сміття, прорідили насадження. Сам же очільник медицини узяв кусачки, аби зрізати прикорневі пагони, але скромно відмовився, щоб ми його зафільмували. Мовляв, нічого тут такого, наводити лад на робочому місці – це справа кожного поважаючого свою установу керівника. До роботи долучилися усі медичні підрозділи. Кому, як не медицині, знати, що таке чистота. Тож сезон суботників розпочато. Зробимо наше місто найкращим.
Федерація силових видів спорту «Легіон» продовжує радувати світловодців масштабними спортивними змаганнями. Нещодавно в нашому місті пройшов турнір із жиму лежачі «Кубок Легіону», який зібрав майже 30 кращих спортсменів з багатьох міст України – Кременчука, Комсомольська, Кіровограда, Знам'янки, ну і, звичайно, Світловодська. Отже, всі готові до змагань. Суддя викликає першого учасника та дає команду до старту.
Такі змагання покликані в першу чергу показати, що піднімати важкі штанги цікаво та корисно при грамотному підході, і що в цьому виді спорту можна досягати серйозних результатів. Слід зазначити, що цьогорічний турнір ознаменувався жіночим бумом. У жимі змагалися дівчата з Кременчука та Світловодська. Стрункі та підтягнуті, а вони піднімали штанги, які перевищували їхню власну вагу. Руйнували стереотипи, показували прекрасні результати і, звичайно, перемагали.
Желаю всем девушкам мотивировать себя и всегда идти к цели. Если ты действительно чего-то хочешь, занимайся, добивайся, у тебя все всегда получится. Всем желаю удачи!
Організацію цього спортивного заходу та підготовку спортсменів, які брали участь у цьогорічних змаганнях, високо оцінили всі учасники турніру.
Нам понравилась организация проведения соревнований. Было много участников, которые показали достойные результаты. И, в принципе, мы готовы, довольны своими результатами, своим выступлением наших спортсменов. И на будущее мы думаем, что мы будем более расти, прогрессировать и показывать более высокие результаты.
Турнир организован на высшем уровне. Очень понравился. Много участников. И хотелось бы, чтобы еще приглашали для участия в турнире.
Погодьтесь, кремезна фігура, розмір біцепсів, візитівка таких спортсменів, а прекрасна розвинена мускулатура – бонус за серйозне ставлення до занять. Отже, відзначимо спортсменів, які, продемонструвавши силу та впевненість у собі, перемогли. Це кременчужани Олександр Шпак, Максим Щерба, Роман Обертас, Віталій Кузінський, Володимир Корольов. Спортсмени з Комсомольська вибороли два перших місця. Це Олексій Оніщенко та Борис Затворний. Переможців має і Світловодськ. Серед жінок перше місце посіла Марина Кузьменкова. Серед чоловіків друге призове місце дісталося Гранту Закіняну. Переможці отримали грамоти, медалі, кубки та цінні подарунки.
В целом все выступили достойно. Мы, как обычно, продвигаем спорт, продвигаем такие виды спорта, как жим лежа. Сегодня турнир прошел на высоком уровне. Всех приглашаем на наши турниры.
А зазначимо, що найбільша вага підкорилася Максиму Щербі. Він вижав 205 кілограмів, тим самим встановивши рекорд Кіровоградщини. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».